Україна має право бити вглиб Росії. Україна повинна мати право завдавати удари по території Росії, оскільки це передбачено правом на самозахист. Про це в середу, 10 липня, заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, пише видання Реутс. Столтенберг наголошує, що це загарбницька війна, Росія атакувала свого сусіда і порушила міжнародне право. А згідно з міжнародним правом, Україна має право на самозахист. Він привітав рішення США зменшити обмеження на застосування далекобійних ракет на території Росії, оскільки Росія знову атакувала Харківську область і бойові дії стали точитися практично по лінії фронту. А в додаток до цього президент Латвії Едгарс Рінкевич взагалі закликав союзників дозволити Україні використовувати всю передану зброю без будь-яких обмежень. До речі, влада України має план перемоги у поточній війні проти Росії, але для її реалізації потрібно більше зброї. Про це сказав міністр оборони України Рустем Умєров. Вагання Заходу щодо передачі необхідної зброї та надання Україні дозволу бити по цілях на території Росії займає час, а час є вирішальним, зазначив міністр. За словами Умєрова, зараз Україна використовує дозвіл на ураження цілей по Росії на невеликих дистанціях лише по військових об'єктах. А також росіяни обстрілюють міста і критичну інфраструктуру України, вбиваючи людей. Тому потрібно більше ППО і зброї для захисту населення, додав міністр. Станом на сьогодні Росія продовжує повзучий наступ на Донбасі, а також намагається атакувати на Харківщині. Польща збиватиме російські ракети за однією умовою. Нагадаю, що Україна та Польща підписали угоду про співробітництво в сфері безпеки, а також Україна та Польща розробляють механізм, в межах якого польська протиповітряна оборона буде збивати російські ракети та дрони. Але Польща не виконає вимогу Києва збивати російські ракети, що летять у напрямку заходу України, без рішення всього НАТО. Про це заявив віце-прем'єр, міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. За його словами, Польща не буде самостійно приймати жодних рішень в цьому питанні і що це має бути рішення всього НАТО. Міністр зазначив, що такої згоди наразі в НАТО немає.
Ну а тим часом Україна отримає потужну допомогу від партнерів. Очільник МЗС Швеції заявив про готовність його країни, правда, в майбутньому передати Україні винищувачі «Гріпен». Він нагадав, що раніше Стокгольм призупинив поставку літаків Києву через те, що мати одночасно дві системи винищувачів, а саме F-16 і «Гріпен», надто складно. А також Україна отримала від Литви чергову партію допомоги, повідомило Міноборони країни. Загальна довгострокова підтримка з боку Литви становить в 1 мільярд євро. А Данія приєдналася до міжнародної коаліції дронів для України. Угоду підписав міністр оборони Данії. В свою чергу Норвегія виділить 92 мільйони доларів на підтримку ППО України, повідомив прем'єр. Ну а перші 18 українських самохідних гаубиць «Богдана», які фінансує Данія, буде поставлено силам оборони найближчими місяцями, так повідомив міністр оборони Данії. А також Укроборонпром та американська компанія підписали угоду про створення нового виробництва боєприпасів середнього калібру відповідно до стандартів НАТО. Підписання відбулося в рамках візиту Зеленського до Вашингтона, повідомив Офіс президента. До речі, щодо президента України, Володимир Зеленський увечері 11 липня зустрівся з лідером Сполучених Штатів Джо Байденом на полях саміту НАТО у Вашингтоні. Про це глава держави повідомив на своїй Фейсбук-сторінці. В перші хвилини зустрічі американський президент оголосив про новий пакет допомоги Україні. Проте деталі не розкрив, зазначивши, що про це пізніше повідомить Пентагон. Раніше ЗМІ повідомляли, що США нададуть пакет військової допомоги на 225 мільйонів доларів. До нього увійде система протиповітряної оборони «Петріот». Я вам нагадаю, що в червні Зеленський двічі зустрівся з Байденом у Франції під час святкування Дня висадки Союзників і в Італії на саміті G7. Саме під час останньої зустрічі було підписано безпекову угоду між Україною та США. На цей момент в мене все. Підпишись обов'язково на канал. Дякую за перегляд.